Добрий день. Що таке таунхаус? Таунхаус – це будинок, який розділений на секції. У кожній секції є свій окремий вхід, парковочна зона, і трошки згодом зараз покажу вам зону відпочинку, яка теж йде до кожного таунхаусу. Загалом по історії таунхауси з'явились в Британії, цьому зобов'язані, як історики кажуть, принцу Альберту. В наші часи десь популярності вони здобули, починаючи з двохтисячних років і після кризи в дві тисячі восьмому році, коли забудовники з великих міст почали переходити в пригород, маленькі міста, це ще спонукало строїти більше таких будинків, тому що тут явні переваги є відносно квартир. Так як я сказав, це ділянка, де парковочна зона, у кожного своя. Тим паче зараз це набуває ще більше популярності, тому що можна вивести, поставити розетку і заряджати електромобіль, і не мати з цим ніякого клопіту. Ну і те, що подобається людям, це зона відпочинку, яку зараз покажемо. Стосовно розміщення таунхаусів, вони знаходяться в гарних локаціях, де поруч зупинки, магазини, школи, садочки. Ну, це переважна більшість. Так, є варіанти, котрі знаходяться трохи віддальніше від інфраструктури, але це більш впливає на вартість. Вони будуть трошки дешевшими. Давайте вам покажу трошки планування і якраз зону відпочинку. Якраз всередині є місце, де можна розмістити гардеробну. Потім теж, як правило, є кабінет, де можна працювати вдома чи кімната відпочинку. Простора кухня, столова, вітальня. І на другому поверсі, в залежності від квадратури, може бути дві-три спальні кімнати додатково. Зараз я вам якраз покажу зону відпочинку, яка дуже подобається власникам таунхаусу, де можна зробити зону барбекю, посадити якісь дерева, кустики. Так, вона невелика, але це ваша ділянка, яку ви можете використовувати на свій розсуд. Якщо у вас є питання по нерухомості загалом чи стосовно таунхаусів, ви можете писати в коментарях. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. До побачення.